Існує своєрідна тиша, яка створює більше шуму, ніж будь-який бойовий клич. Це той самий момент, коли ви або хтось із ваших знайомих вирішує не відповідати на жорстокий злочин. Світ дивиться і думає, він слабкий. Але більшість ігнорує те, що саме в цю мить починає обертатися невидима та небезпечна шестерня. Я говорю не про карму, удачу чи збіг обставин. Я говорю про давній, реальний і жахливий духовний принцип для тих, хто перебуває на неправильному боці історії. Бачите, деякі люди живуть не лише для себе. Вони несуть місію, позначку, своєрідну духовну високу напругу. Дотик до них – це як покласти незахищену руку на оголений дріт високої напруги. Ви можете не бачити електрики, але удар струмом неминучий. Якщо ви коли-небудь відчували, як ваше життя таємниче зупинилося після того, як завдали комусь шкоди, або навпаки, ви бачили, як ваші вороги падають один за одним, не маючи потреби поворухнути пальцем, зверніть пильну увагу зараз. Я хочу, щоб ви на мить вимкнули відволікаючі фактори, зробіть глибокий вдих і зв'яжіться зі мною. Те, що я вам розповім, стосується не релігії, а виживання. Існує сім руйнівних наслідків, які переслідують тих, хто вирішує завдати шкоди обраному. І повірте, сьомий наслідок повністю змінює все, що ви думаєте про справедливість. Давайте зрозуміємо, як працює цей механізм, поки не пізно. Ефект бумеранга, звернута пастка. Почнемо з розгадки першого явища. Я називаю його ефект бумеранга наміру. Уявіть собі таку ситуацію. Хтось проводить безсонні ночі, плануючи, як збити колегу, як заплямувати репутацію члена сім'ї або як зруйнувати мрію сусіда. Вони копають яму з відданістю, вони гострять свої язики, вони готують ідеальну пастку. У їхній свідомості це безпомилковий план. Але ось у чому таємниця. Коли ціллю є хтось, позначений божественною метою, духовна фізика працює навпаки. Перший наслідок полягає в тому, що спроєктоване зло не знаходить місця приземлення в обраному і мусить повернутися до свого витоку. Це математично. Той, хто ставить пастку, зрештою стає єдиним, хто в неї потрапляє. Ви коли-небудь помічали це? Та людина, яка намагалася викрити чужий недолік і зрештою публічно виявила власну некомпетентність.
Психологічний тригер авторитету тут зрозумілий. Ніхто не насміхається над універсальними принципами. Небо не пасивне. Воно бачить, воно фіксує. І коли хтось намагається перекрити шлях обраному, ця людина не бореться проти людини. Вона бореться проти вітру, і ніхто не перемагає вітер. Те, що було задумано як руїна іншого, за одну ніч перетворюється на вирок агресора. Це плутанина, яка охоплює життя того, хто атакує. Двері зачиняються, гроші зникають, здоров'я погіршується, і людина запитує себе, чому все йде не так. Відповідь жорстка, але необхідна, тому що ви намагалися зупинити щось, що було приведено в рух силою, більшою за вашу. І це підводить нас на глибший рівень, бо справа не лише в обставинах, що йдуть не так. Йдеться про втрату ґрунту, на якому стоять ваші власні ноги. Руйнування фундаментів, помилка фараона. Відчуйте тягар того, що я збираюся сказати. Коли хтось наполягає на переслідуванні обраного, битва змінює арену. Бог не нападає на людину, він нападає на її безпеку. Подумайте про історію фараона в Єгипті. Забудьте на секунду про кінообраз і подумайте про її психологію. Фараон почувався недоторканним. У нього була армія, золото, традиції та боги Нілу. Він дивився на цих поневолених людей і думав, хто вони такі, щоб кидати мені виклик? Але коли він вирішив запеклим серцем вразити обраного народу, небеса не просто послали блискавку, щоб убити його. Ні. Це було б занадто швидко. Те, що сталося, було систематичною деконструкцією всього, що давало йому гордість. Вода, джерело життя, вона перетворилася на кров. Худоба, джерело багатства, вони померли. Сонце, їхній найбільший бог, воно потемніло. Бачите закономірність? Другим наслідком заподіяння болю одному з Божих обраних є бачення того, як руйнуються ваші власні основи. Бог торкається того, що агресор найбільше любить і чому довіряє. Якщо людина покладається на гроші для пригноблення, гроші висихають. Якщо вони покладаються на вплив для зневаги, вплив перетворюється на сором. Це процес демонтажу. Уявіть собі муки, коли бачите, як ваша імперія, будь то компанія, репутація чи сім'я, руйнується шматочок за шматочком, і ніщо, що ви робите, не може зупинити це. Це спусковий гачок страху втрати в його найчистішому вигляді. Урок тут жорстокий. Ніколи не використовуйте те, що Бог дав вам, щоб знищити тих, кого Бог обрав. Тому що Він може забрати цей дар в мить ока.
Але якщо бачити, як руйнується зовнішній світ, жахливо, то те, що відбувається всередині розуму, ще гірше. Крик мовчання, синдром Саула. Тепер я хочу звернутися до вашого серця. Чи є щось страшніше за Божий гнів? Так, його мовчання. Третій наслідок, найсамотніший з усіх, це коли духовний захист зникає. Назвемо це синдромом Саула. Саул був царем, він мав корону, він мав трон, але він переслідував Давида обраного. Настав момент, коли Бог просто перестав реагувати на Саула. Подумайте про муки нестачі. Не нестачі хліба, а нестачі миру. Людина, яка нападає на помазанця, може навіть продовжувати посміхатися на фотографіях, може продовжувати публікувати перемоги, але всередині? Усередині світло згасло. Тривога стає постійним сусідом по кімнаті. Сон вислизає від них. Дрібні проблеми стають нездоланними горами. Це те відчуття незахищеності під час бурі. Раніше була благодать, яка покривала помилки, яка робила шлях легшим. Раптом все стає важким, заблокованим, складним. Це психологічний жах усвідомлення того, що ти сам на сам. Коли ти раниш Божу зіницю ока, він забирає свою руку з твого життя не з помсти, а тому, що ти вирішив іти в протилежному напрямку від його волі. А ходити без божественного захисту – це найнебезпечніше місце, де може бути людина. Багато хто плутає Боже терпіння зі схваленням. Вони думають, що оскільки сьогодні не вдарила блискавка, все гаразд. Але тиша – це попередження. Порожнеча в грудях – це звук тривоги. І поки агресор має справу з цією порожнечею, з жертвою, відбувається щось парадоксальне. Множення помазання. Парадокс Мордехая. Ось поворотний момент, який бентежить будь-якого ворога. Це четвертий наслідок. І, мабуть, найрозчаровуючий для тих, хто бажає зла. Напад не послаблює обраного, він зміцнює його. Це як намагатися втопити буй. Чим більше сили ви використовуєте, щоб штовхнути його вниз, тим більший імпульс він має, коли ви відпускаєте. Згадайте Мордехая та Амана. Гаман збудував високу величезну шибеницю, видиму для всіх. Метою було принизити Мордехая, покласти край його роду. Але тиск цієї атаки змусив небеса терміново рухатися.
Шибениця, яка мала стати кінцем, стала сценою для поворотного моменту. Зрозумійте цей принцип трансформації. Переслідування – це закваска зростання обраного. Кожну брехню, сказану про нього, кожну несправедливість, кожні двері, що грюкають перед його обличчям, Бог використовує як паливо для збільшення духовного авторитету цієї людини. Ви думаєте, що ховаєте обраного, але насправді ви лише садите його. І насіння, коли його поховає та притиснуть темною землею, не вмирає, воно проростає з неконтрольованою силою. Якщо на вас сьогодні нападають, уважно слухайте мене. Ваші вороги працюють безкоштовно для вашого зростання. Вони є особистими тренерами вашої віри. Вони підштовхують вас до вашої пророчої долі. Помазання на ваше життя подвоїться через цей біль. І коли це помазання зростає, воно не залишається прихованим, воно вимагає етапу, і це підводить нас до наступного етапу. Публічний приклад – урок Навуходоносора. Ми доходимо до п'ятого наслідку. І тут ми використовуємо тригер соціального доказу, але навпаки. Бувають випадки, коли Бог вирішує, що виправлення не буде приватним. Іноді зарозумілість тих, хто нападає на обраного, досягає такого токсичного рівня, що необхідно зробити публічний приклад цього. Йдеться не про плітки, йдеться про божественну педагогіку. Подивіться на Навуходоносора. Чоловік думав, що володіє світом, що його воля – абсолютний закон. Він кинув виклик небесам. Результат? Він був принижений перед усіма своїми підданими, жив як тварина, доки не зрозумів, хто насправді править. Коли хтось намагається публічно присоромити дитину Божу, сценарій часто має зворотний ефект. Сором, призначений для обраного, проливає світло на характер агресора. Маски падають, таємниці розкриваються, справжня природа обвинувача виявляється на світло денне. Це та ситуація, коли раптом усі навколо починають бачити, хто є хто. Ого, я думав, що такий-то був таким гарним, але подивіться, що він зробив. Репутація агресора тане на публіці. Бог робить це, щоб захистити невинних і навчити спостерігачів, що є межа. Дотик до помазанця – це перетин червоної лінії. І коли цю межу перетинають з гордістю, падіння бачать глядачі. Але ви можете запитати, чому це займає так багато часу? Чому іноді здається, що справедливість не настає?
Саме тут і приходить на допомогу хірургічна точність. Хірургічна точність. Правосуддя вдихніть. Повільно видихніть. Я знаю, що відчуття несправедливості пече. Я знаю, що це викликає бажання взяти правосуддя у свої руки. Але шостий наслідок вчить нас про рідкість помилок у божественній справедливості. Людська помста недосконала, вона керується емоціями, вона заплутана і часто створює нові проблеми. Божа справедливість, однак, подібна до снайпера. Вона ніколи не промахується і ніколи не промахується вчасно. Шостий наслідок – неминучість розплати. Це може зайняти рік, десять років або ціле покоління, але рахунок настає. І коли це відбувається, він вимагає оплати з відсотками та духовною грошовою корекцією. Бог не поспішає, бо він вічний. Він чекає, поки чаша беззаконня наповниться. Для тих, кому завдано болю, очікування болісне. Але для тих, кому завдано болю, очікування – це лише час накопичити більший вирок. Не обманюйте себе затримкою. Боже мовчання, поки зло процвітає, це не бездіяльність, це терпіння, яке дає шанс на покаяння. Але коли цей час закінчується, дія хірургічна. Він дістається до кореня проблеми. Він торкається того місця, де найбільше болить, щоб зцілити ситуацію або усунути перешкоду. Божественна справедливість відновлює вкрадене та відновлює честь. Тож, якщо ви обраний, ваше завдання – не мститися. Ваше завдання – залишатися вірним. Покладіть меч. Нехай генерал армій веде цю битву. Він знає, куди вдарити. І все це досягає кульмінації у грандіозному фіналі, кінцевому наслідку. Откриття особистості – остання печатка. Ми досягли вирішальної точки. Сьомого наслідку. Це змінює все. Після всього болю, переслідувань, мовчання, поворотів відбувається откровення. Бог дає зрозуміти всім, друзям і ворогам, хто його. Йдеться не лише про перемогу в битві. Йдеться про ідентичність. Кінцевим наслідком для тих, хто нападає на Божого обранця, є те, що вони змушені бути свідками звеличення того, кого вони намагалися принизити. Біблія каже: «Ти готуєш переді мною стіл перед моїми ворогами». Зверніть увагу на деталь. Бог не знищує ворогів до обіду. Він тримає їх живими та спостерігаючими. Чому? Тому що найбільше виправдання – це не знищення іншого, а усвідомлення того, ким ти є.
Їм доведеться визнати: воістину Бог був з цією людиною. Це момент, коли Йосип після ув'язнення та зради являється як правитель. Ті, хто продав його, повинні були схилитися не перед його силою, а перед доказами Божого вибору в його житті. Це откровення приносить відчуття повного перетворення. Біль стає шрамом війни, сльози стають перлинами мудрості. Ти перестаєш бути жертвою і стаєш переможним головним героєм. А для агресора залишається сувора реальність боротьби проти Бога та програшу. Ти завжди був його. І тепер весь світ знає. Ми досягаємо кінця цієї подорожі, і мені потрібно, щоб ви були чесними з собою прямо зараз. Сьогодні ми плавали глибокими водами. Ми говорили про ефект бумеранга, руйнування фундаментів, тривожну тишу, множення сили, публічний приклад, хірургічну справедливість та остаточне откровення. Якщо ви визначили себе як людину, яку атакували, переслідували або неправильно розуміли через ваше покликання, я хочу, щоб ви отримали це слово як обійми з небес. Відчуйте підтвердження, ваш біль не залишився непоміченим. Справедливість вже здійснена. Дайте своєму серцю спокій, бо той, хто пильнує за вами, ніколи не спить. Але якщо випадково, почувши мої слова, ваше серце забилося швидше з іншої причини, якщо ви усвідомили, що ви були людиною, яка критикує, яка засуджує, яка заважає комусь, хто намагається виконувати Божу роботу, я прошу вас з усією моєю любов'ю, зупиніться зараз. Ще є час. Сценарій можна переписати. Покаяння розриває цикл прокляття. Не чекайте, щоб побачити, наскільки далеко може сягати Божа рука. Смирення – єдиний спосіб позбутися цих наслідків. Життя надто коротке, щоб боротися з небесами. Оберіть благословляти, і ви будете благословенні. Я хочу знати від вас. Який із цих семи наслідків найбільше вплинув на вашу точку зору сьогодні? Чи бачили ви таке в реальному житті? Залиште свою історію тут, у коментарях. Я багато чого читаю та вчуся у вас. Якщо це відео стало поворотним моментом у вашій свідомості, поставте лайк. Це допоможе цьому посланню дійти до тих, хто відчайдушно потребує його почути сьогодні. Підпишіться на канал, щоб ми могли продовжувати зростати в мудрості та дусі. Залишайтеся в мирі, бережіть своє серце та пам'ятайте, ви ніколи не ходите самі. До наступної зустрічі.